Доброго дня, шановні українські аграрії. Продовжую огляд цього поля. Злинка канадська капітально росте на кислих ґрунтах. Дуже класно. Колись від шлунку дуже класно допомагає. Якщо у когось є проблеми, то в деяких речах допомагає. Але це страшний бур'ян, це взагалі є проблема на полях. Тут сіялася гречка, ви її не наблюдаєте, напевно. Я теж можу вам показати, що її тут, ну, нема. Вона згоріла, бачите? Вона вийшла там п'ять, сім, десять сантиметрів і ось просто вся згоріла рядками. Щас. Ось вона, якщо я буду ставити руку, що для вам, для, ну, щоб ви зрозуміли, яко, яких параметрів ми виростили гречку. Ви зрозуміли, хто надумав там на пісках посіяти гречку і отримати величезний результат, а він десь в нашій зоні, що тут немає зволоження постійного, то такий результат він може отримати. Збиток, другими словами, да? Ну, здається, в мене рука, да? Хай тут двадцять п'ять сантиметрів приблизно тут є. Ось бачите, цвісти навіть не думала. Але що ж їй цвісти, коли боженька не дає опадів? Тут пісок, святий пісок, у нас ще P H чотири з половиною, а бур'ян росте. Бачите, злинка канадська прекрасно себе відчуває. Отака історія у нас. Прекрасна така історія. Така історія. Печальна, тому що, чесно, я планував, думав, дощики допоможуть їй вижити, а тут не так.